Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось такі неймовірно смачні, пухкі та дуже ароматні булочки Сінабон кавові. Вони виходять просто неймовірно смачні. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. До початку для цього приготуємо тісто. Тісто будемо готувати дріжджове. Для цього мені необхідно п'ятдесят грамів молока та сорок грамів кави. Каву я беру гарячу, свіжо зварену. Але проте молоко я беру холодне. Таким чином виходить тепла суміш, ідеально для того, щоб спрацювали наші дріжджі. Дріжджі я використовую три з половиною грами. Це приблизно пів пакетика вагою сім грамів. Сюди додаю цукор. Цукор я використовую коричневий, тридцять п'ять грамів. Проте його сміливо можна замінити на звичайний білий кристалічний цукор. Та розмішуємо. Необхідно, щоб цукор розчинився і спрацювали наші дріжджі. Допоки спрацьовують дріжджі, я трішечки приберусь і повернусь. Залишаємо ось так, в такому стані приблизно на хвилин п'ять-десять. У мене простояло п'ять хвилин. Якщо в приміщенні прохолодно, тоді покладіть в тепле місце на декілька хвилин. Почала утворюватись уже пінка. Тобто дріжджі починають працювати. Далі додаємо сюди одне яйце та розпочинаю додавати борошно. Борошно я використовую вищого гатунку, попередньо просіяне. Борошно використовую двісті двадцять грамів.
Та розпочинаю замішувати. Можна замісити тісто руками, також це можна зробити за допомогою техніки, як вам зручніше. Я розпочинаю до початку замішувати дерев'яною лопаткою, а далі буду продовжувати руками. Як пахне тісто кавою! Такі сінабони прийдуться до смаку кавоманом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви полюбляєте більше, каву чи чай. Тому що я справжній кавоман, я дуже полюбляю каву і все, що пов'язано з кавою. Далі додаю сюди масло вершкового. Вершкове масло кімнатної температури, тобто м'яке. Масло використовую також тридцять грамів. Та замішую однорідне еластичне тісто. Добре вимішую, щоб масло вібралося в тісто. Можна замішувати в ємності, можна на поверхні, як вам зручніше. Можна комбайном, технікою, міксером. Чим зручніше, тим і замішуємо. Замішуємо тісто до ось такого стану. Таке ароматне, дуже пахне кавою. Якщо у вас немає заварної кави, тоді ви можете зробити розчинну. Ось так обгортаю тісто, формую ось таку кульку. Накриваю тісто плівкою харчовою, я використовую шапочку для душа, рушником зверху та прибираю в тепле місце приблизно на дві-дві з половиною години. Необхідно, щоб тісто добре збільшилося як мінімум вдвічі в об'ємі. Я використовую попередньо розігріту електричну піч до п'ятдесяти градусів, далі піч вимикаю, залишаю ввімкнене тільки світло. А допоки підходить тісто, в мене є час для того, щоб приготувати начинку та кавовий карамельний соус. До початку начинку приготуємо. Як і у усіх класичних сінабон, у нас буде вершкове масло, шістдесят грамів вершкового масла, ось такої м'яке кімнатної температури. Додаю сюди сімдесят п'ять грамів цукор. Я використовую ось такий коричневий, проте сміливо можна замінити на білий кристалічний цукор. Далі додаю сюди дві чайні ложки кориці. Одна, дві. За бажанням можна додати і розчинну каву, приблизно одну чайну ложку. Проте я вважаю, що смаку кави буде достатньо в тісті та в самому соусі, тому що це йдуть сінабон булочки, тобто вони з корицею, тому начинка повинна бути класичною. Тобто кориця, цукор та масло. Не хочу сильно їх перенавантажувати кавовим смаком. І в начинку я додавати не буду. Ось так. Начинка готова, відкладаємо її в бік.
А далі будемо готувати кавовий соус та кавову заливку. Для цього нам необхідно сто п'ятдесят грамів вершків. Далі необхідно взяти кавові зерна. Якщо немає кавових зерен, не хвилюйтеся, можна замінити на розчинну каву. Додаємо приблизно тридцять грамів кавових зерен. Якщо немає кавових зерен, тоді замінюємо на дві чайні ложки з гіркою кави розчинної. І далі ці кавові зерна необхідно трішечки подрібнити. Додаємо ці роздрібнені кавові зерна до вершків і будемо робити кавову дифузію. Тобто нам необхідно ароматизувати вершки кавою. Вмикаю вершки на низький вогонь. При маленькому вогні починаю прогрівати вершки. Вершки ось так е, нагріваються, поступово змінюючи колір. Кава віддає свій аромат та забарвлює. Повторюсь, якщо ви замінюєте на розчинну каву, тоді додаєте дві чайні ложки, прогріваєте і відкладаєте в бік. З розчинною кавою все буде швидше. Ось вершки почали закипати. Вимикаю та відкладаю на хвилин десять в бік, щоб трішечки охололо та кава добре віддала свій аромат. Тим часом приготуємо кавову карамель. До окремої ємності наливаємо три столові ложки кави. Я використовую заварну каву, проте також сміливо можна замінити і на розчинну. Додаю сюди сто двадцять грамів цукру. Відправляємо на вогонь, щоб почала утворюватись карамель. Допоки буде заварюватись карамель, необхідно процідити наші вершки, щоб забрати ось ці кавові зерна. Якщо ви використовуєте розчинну каву, тоді цей крок ви пропускаєте. Та заварюємо карамель, кавову карамель.
Ось чому я в начинку не додавала каву.
Тому що в нас дуже багато буде кавового аромату і в тісті, а також кавова карамельна глазур і кавовий крем. Це буде дуже смачно. Ось після дифузії у мене вийшло сто грамів молока кавового. Якщо у вас немає розчинної кави чи в зернах, а є кавова машинка, яка готує каву в капсулах, тобто з капсул, тоді ви можете зробити даний сироп, тобто дану дифузію, тобто ароматизувати молоко іншим методом. Взяти молоко в співвідношенні один до одного з вершками і додати туди тридцять грамів ось цієї міцної заварної кави еспресо. І далі прогріти таким же методом і залишити на декілька хвилин. Коли цукор повністю розчинився, суміш починає ось так гарно пінитись. Додаємо сюди половину наших вершків, тобто п'ятдесят грамів, і вершкове масло. Вершкового масла я використовую сорок п'ять грамів. І розмішуємо все до об'єднання. Вимикаю вогонь, додаю дрібку солі, розмішую та залишаю для охолодження.
Після того, як пройшло дві години, тісто гарно піднялося і заповнило всю ємність. Посипаю борошном робочу поверхню і перекладаю сюди тісто. Воно ще живе. Обкачую трішки тісто руками. Дуже-дуже ніжне тісто виходить. А далі розкачую тісто в прямокутник. Намагаюся зробити тісто по всій площині рівномірної товщини. А далі викладаю на тісто начинку, намагаючись рівномірно розподілити по всій поверхні тіста. Тонким прошарком по всьому тісту. Які аромати стоять! Я дуже полюбляю булочки сінабони. Вони за те, що вони йдуть неймовірно ніжні, дуже ароматні і ще дуже багато крему, дуже багато соковитої, соковитої е, заливки. Заливки чи соусу, хто як називає. І так рівномірним прошарком розподіляю начинку по всьому тісту. Тонесеньким, тонесеньким.
І з країв також. Кавову карамель після того, як вона охолола, перелила в ось таку склянку і використовую зараз одну третю цієї карамелі, наливаючи її в форму, в якій буду випікати. Розподіляю по дну всієї форми, так, щоб вона покрила все дно, утворюючи при випіканні карамельну ось таку скоринку. Далі тісто необхідно розділити на шість рівномірних частин. Я роблю це за допомогою ножа для піци, проте можна також використати і звичайний гострий ніж. Намічаю приблизно ще два надрізи, де будуть проходити один і другий. Таким чином утворилися три смужки з одного боку, і все те саме роблю з іншого боку. Намічаю приблизну ширину та розрізаю швидким та впевненим рухом, намагаючись зробити рівні смужки по всій довжині. Проте можна також скрутити рулетом та розрізати і ножем тісто. Далі кожну смужку ось так згортаю в рулетик Від початку і до кінця сильно не притискаю, просто легесенько загортаю і викладаю на ось цю карамель. І так роблю з усім тістом. Загортаю і поруч викладаю. Під час викладання ось цих рулетиків роблю невеличку відстань один від одного, тому що тісто далі повинно підійти, і під час того, як воно буде підходити, щоб було місце для розширення самого тіста. Ось такі гарні рівномірні булочки вийшли. Подивіться, який гарний чіткий малюнок. Далі накриваю їх плівкою та відправляю в тепле місце для того, щоб підійшли приблизно хвилин сорок.
Після того, як булочки простояли в теплі, піднялися, далі відправляю їх випікатися в попередньо розігріту електричну піч до ста вісімдесяти градусів. Допоки випікаються булочки, в мене є час для того, щоб приготувати крем зверху, яким будемо покривати наші булочки готові вже. Для цього використовую сто грамів вершкового сиру, сир вершковий типу Філадельфія, додаю сюди залишившеся ароматизоване молоко і додаю сюди ось цю нашу карамель. Залишаю трішечки для декору зверху, тобто цю карамель ми використовуємо замість цукру, щоб не підсолоджувати крем. Розмішуємо до однорідності. Ось так. І крем-заливка вже готова. Ось такий крем будемо поливати наші булочки готові. Ось такі гарні булочки вийшли. Випікались вони двадцять п'ять хвилин.
Перші десять хвилин вони випікались при температурі сто вісімдесят градусів. Після того, як я побачила, що зверху почали досить сильно зарум'янюватись, я зменшила температуру до ста шістдесяти градусів та допекла ще п'ятнадцять хвилин.
А далі ще гарячі булочки змащуємо кремом. Ось так багато-багато вдосталь такого крему. Ніжного, вершкового. І зверху поливаємо залишившися карамеллю, карамельним соусом. Декілька кавових зерен покладу для декору, для гарної фотографії. Ось такі гарні булочки вийшли. Трішечки охолонуть, я покажу, які вони всередині. Зараз я покажу вам, яка вона всередині. Подивіться, яка класна булочка. М-м-м.
М-м. Знизу ось така карамельна скоринка утворилась, дуже-дуже ніжна. І саме тісто пухке м-м, і досить просочене. М-м. Це просто неймовірно смачно. У мене просто бракує слів, щоб описати смак цих булочок. Це, це настільки смачно, що... Звісно, я не можу дочекатись, допоки вони повністю просочаться. Якщо ви побачите, вони ще досить гарячі, я їх розрізаю ще досить гарячими. Хочу подивитися, яка вона всередині. Дуже гарно. Дивіться, скільки тут начинки, кориці. І вона ще парує. Тісто просто неймовірне. Я не можу зупинитись, наскільки це смачно. Тонкий аромат кави з корицею. Це просто дуже... Ну, в мене бракує, чесно вам скажу, в мене бракує слів, щоб описати, наскільки це смачно. Ви просто зобов'язані це приготувати та насолодитись цією смакотою, тому що це просто вау! А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!